Французькі фермери будують мур із сіна на шосе, що веде до Парижа. Вони блокують дороги в усій країні, вимагаючи від уряду допомогти їм упоратися з інфляцією, конкурувати з дешевим імпортом та заробляти на життя. Протести у Франції почалися після схожих виступів в інших європейських країнах, зокрема в Німеччині та Польщі. У Франції фермери кажуть, що вони недостатньо заробляють і що їхній бізнес руйнують надмірні правила охорони довкілля. Деякими речами, як от конкуренцією з дешевим імпортом та екологічними правилами, невдоволені виробники в багатьох країнах Є С. А ось така проблема, як, приміром, контроль за цінами на продовольство, є тільки у Франції.
Notamment, on est envahi de normes qui, sont, qui nous empêchent de travailler et qui nous fait baisser la production.
Ми особливо перевантажені нормами, які заважають нам працювати та знижують урожайність продукції. Закликаємо президента Макрона запровадити реалістичніші норми або взагалі їх скасувати.
Et donc, euh, on appelle Macron à ce qu'il nous remette euh,
Фермери кажуть, що заходи уряду та роздрібних продавців щодо зниження інфляції позбавили їх можливості покрити високі витрати на енергію, добрива та транспорт. Також вони невдоволені несправедливою конкуренцією у сфері цукру, зерна та м'яса. Частково причиною стало збільшення українського імпорту, для якого Є С скасував мита. Фермери кажуть, що це чинить тиск на європейські ціни. Водночас українська продукція виробляється без дотримання екологічних стандартів, які накладають на фермерів Є С. Уряд намагається подолати кризу, пам'ятаючи про червневі вибори та щорічну паризьку фермерську виставку, яка має пройти в лютому. Прем'єр-міністр оголосив про скасування підвищення податку на дизельне пальне для фермерів. Ще він запропонував додаткову допомогу деяким групам працівників галузі. Утім, профспілки закликають не припиняти протестів.